Блокпост 51-ї механізованої бригади поблизу Волновахи. Ці хлопці готувалися до війни на Рівненському полігоні. За 1000 кілометрів від дому вояки облаштовують нехитрий побут. В полі при дорозі.
Здравствуйте, ребята. Улыбайтесь, вас снимает скрытая камера.
Чий то був наказ зупинитися на ночівлю в такому незахищеному місці, військові досі не коментують. Вони спілкуються з місцевими, готують сяку таку їжу. Серед них Олег Нечипорук. Опівночі він іде до санітарної машини, якою кермує. Говорити з дружиною.
Останній раз ми розмовляли по телефону. Це було о пів на 12 ночі. Він, ну, люблю, хочу додому, ще трошки почекай. Каже, але не можу зараз розмовляти, бо під'їхали якісь дві машини, схожі на броньовані, не знаю. Вибач, каже, я тобі перезвоню. І більше з тієї пори, з 12 ночі він трубки не взяв.
Цю розмову перервав напад терористів.
Я набираю поза зоною, набираю поза зоною. Я вже набрала до друзів, кажу, а вони його немає. Кажу, як немає? Він не приїхав, ні, його немає. Як немає, його розстріляли.
Отак балакали вони. По телефону так і за рулем розстріляний.
Він так і за рулем, отак як був телефон, так його і розстріляли.
З телефоном.
Так Ольга взнала, її чоловік вперше не дотримався обіцянки. Додому живим він не повернеться. Значно пізніше в селі отримали офіційне підтвердження про втрату.
По повістці викликали, але його в той же день вернули. Але сказали, бути, я з ним розмовляв, мав розмову, то він сказав, бути на телефонному зв'язку, коли будуть викликати. Коли людина в 34 роки, рахуйте, збудував хату, ну не добудував, бачите, як сталося, не добудував він її. Вів сільське господарство, займався, підсобне, я маю на увазі господарство. Людина, можна сказати, характеристики були тільки приємні. Хороший, трудолюбивий, порядний. Ну, слів більше немає.
Загиблий залишив по собі чотирьох дітей сиротами, недобудований будиночок в Бронниках та необроблений шматок ниви, з якого годувалась його родина. Служити 34-річному чоловіку лишалось 8 днів.
37 днів учора було. І вже каже, я посчитав 45 днів, то вже мене відпустять. Каже, ще пару днів осталось, каже, почекай. Бо що, з мене вже якийсь діда робота. Я ще ходжу на роботу, дід ще там теж на сутки ходить.
Бій з терористами тривав усю ніч. Підмога зі спецпризначенців на місце бою прибула лише вранці. І чомусь, судячи із ось цього відео, потрапила під обстріл своєї ж авіації.
Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
24-ки стреляют, наши, не наши, не знаю.
Господи помилуй.
Прилетело две 24-ки, одна Ми-8.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи.
Они заходят вдоль лесопосадки и аккуратно стреляют по нашему блокпосту, который там уже одни трупы, блядь.
За офіційними даними, тієї ночі загинуло 16 чоловік, 32 бійці отримали поранення. Переважна більшість з них мобілізовані цивільні з Рівненщини та Волині.
Страшно це говорити. Моїх три друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Бо не дають, щоб познімали всі.
Комбата витягнув, пів голови нема в комбата. Йому 27 років.
Тієї жахливої ночі проти 22 травня на Луганщині загинуло і двоє мобілізованих з Рокитнівського району.
Не хочу нічого, щоб знімали, не хочу. Заплакані всі ходять, всі заплакані, всі ревуть, всі повністю. А коли привезуть?
А де Діям як військових, так і терористів повинні дати належну оцінку у військовій прокуратурі, і лише після того тіла загиблих віддадуть сім'ям. Похорони і доставку загиблих Міноборони обіцяє оплатити.
В ці дні ми приспускаємо на території області державні прапори, чіпляємо траурні стрічки, відміняємо усі розважальні заходи для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв. Ведеться розслідування військової прокуратури. Після закінчення розслідування тіла загиблих будуть доставлені на Рівненщину.
По часових рамках щось відомо?
Це буде залежати від того, наскільки швидко буде проведено розслідування військовою прокуратурою.
Доки рідні та близькі чекають повернення на рідну землю тіл загиблих, на Рівненському полігоні готуються відправляти нових воїнів боронити схід. З власних джерел на полігоні нам стало відомо: ризикувати життям, виконуючи почесний обов'язок, боронити батьківщину. Вишколеним під Рівнем вояків змусять після того, як вони реалізують інший громадянський обов'язок, проголосують на виборах. Дмитро Леонтьюк та Микола Василюк. Новини Рівного.